Як ти думаєш, на найомній роботі можна почуть більше заробляти? Я думаю, що ти можна бо ну, на роботі. Ну як ти На... Тобі можуть якесь повишення дати чуть-чуть пару сотень, щоб ти, ти залишався на раб. Отє, просто виконуватись бізнес вести. Так? Весь бізнес зараз уходи онлайн. Я бачу недостачу спеціалістів. Я, от, допустим, як у нас контент-хатів працює. У нас є потреба в нашому бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, чи заробляли на цьому. Ну, на великі рефіральні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продаваю. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчилися заробляють зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалося це. робота, за оценки. Учитися, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, ж ніхто на найомній роботі не працює насправді. У всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повинні зарплату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій поповдували. Тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брать, заробляти з телефону в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бачу, від міркування людини залежить, чи розуміється людина, чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть, там, навчаються, щось пробують і так далі. І в них виходить. Як у нас багато людей живуть в селах, я з повагою до села, але живуть десь в селах, ніколи не стикались ні з роботою онлайн, ні з Тіктоком, ні з інстаграмом, ні з чим. Беруть, пробують по інструкції, ділають, у них, виходить, заробляти гроші.